Наступний крок з отцем Піо на, на нашій дорозі до неба з теми відваги не, не піддавайся. Слова отця Піо для тих, кому бракує відваги. Не втрачай відваги навіть тоді, коли Господь піддає тебе найтяжчій пробі, і коли в деяких хвилинах життя незносними стають духовне опущення. З дитячою довірою прибігай до Ісуса, Він з певністю не відмовить тобі краплі охолоди і потіхи. Отець Піо це говорить на власному досвіду, досвіді, оскільки сам переживав це духовне опущення, е, ішов цією дорогою Христа в своєму житті. І так насправді святі, здається, представники кармелітанської школи духовності Йоанн від Хреста, Тереза Авільська кажуть, що страшні речі Господь Бог робить з тими, кого любить. Отже, піддає їх там дуже великим пробам. Згадаймо приклади з історії спасіння. Авраам, коли Бог йому сказав принести в жертву самого власного сина, праведний Іов, пророки. Але в кінцевому випадку сам Господь Ісус Христос, отже ж, Син Небесного Отця, був, е, був розп'ятий на хресті. Так? Отже ж, Отець Піо заохочує нас не втрачати відваги навіть тоді, коли Господь піддає нам тим важким пробам духовного, духовного характеру. Вони фактично є найважчими, їх перенести є найважче, тому в так звані духовні ночі. І тут потрібно дуже великої духовної підтримки, витривалості в молитві, незважаючи на ті духовні стани, які переживаємо, а також тривання при Господі. І Отець Піо заохочує до того, щоб прибігати до Ісуса, бігти на адорацію, на відвідини найсвятіших тайн, щоб черпати хоча б цієї краплі охолоду. Ісусе, рятуй мене. Прибігаймо так, не втрачаймо довіри в тих важких станах духовного опущення, але з дитячою вірою біжимо до, до Ісуса, незважаючи на те, в якому ми стані знаходимося, чи доброму, чи поганому. Просімо Його і будьмо певні, що Він нам не відмовить краплі потіхи і охолоди в нашому духовному опущенні, в нашій дорозі до неба, тут, на цій долині плачу.